Якщо ми е, якраз водій Руслана, він їде автомобілем і за сорок хвилин, то для людини добиратися громадським транспортом, купляти даний товар і е, привозити, то втрата навіть одного товару — це втрата цілого дня. Мале, середнє. Ще яке?
І друге питання з приводу вашого прикладу про перевезення і доставку продуктів. Да? А, той перевізник, який бере на себе відповідальність возити людям продукти, чи він зареєстрований і чи платить він податок країні?
Так. Оцей перевізник і, і ось ці якраз магазини, які були створені якраз Русланом Чапличем, вони всі заре-, вони всі зареєстровані.
Так. Ну, от СОП і перевізник. Мгм.
Е, якраз оця особа, яка, цей афганець, який е, мав проблеми з алкоголем, якому ми привезли знаряддя, е, спочатку він просто на рівні примітивному це все робив, пізніше ми домовилися. Тобто він теж е, спершу його просто роздавав, якщо ви зауважите, я сказав, що на початку він роздавав, зараз він зареєструвався.
Соціальне підприємництво має дві особливі складові. Перше – це орієнтація на потреби конкретних груп людей, часто це вразливі групи людей. І не тільки орієнтація на саму потребу, а ще й створення продукту, товару чи послуги, здатно забезпечити, здатно забезпечити цю потребу. І друге, хоч ця діяльність, соціальне підприємництво, дуже подібна на громадську і благодійну, але все ж таки соціальне підприємництво зберігає підприємницькі підходи до діяльності. А це означає, що потрібно орієнтуватися на те, щоб діяльність була самоокупною і творчою, відповідальною. Можна сказати,